Готові почути? Все, що вам потрібно для є і фрукточки, все різне зараз, що допоможіть, будь ласка.
Це у нас Олена Сергіївна, підходьте.
Так, проводимо цикл перекваліфікації відповідно до нашої постанови одинадцять чотирнадцять. Це вже третій цикл менеджмент критичного педіатричного пацієнта. Виходимо на іспит, це вже у нас буде другий іспит, перший був на день звільнення якраз Херсона, то це вже буде другий.
А хто тут у нас?
Парамедики.
Парамедики?
Парамедики на здобуття сертифікату парамедика.
Це за межами. А якщо ми говоримо витрачайте кошти.
На сім тисяч було викликів в тому році,
Ми вийшли з цієї ситуації через непогоду, у мене там транспорт.
А яка середньостатистична на день кількість?
Дивіться, за вчорашній день сто вісімдесят вісім було викликів, сто дев'ятнадцять виїздів. сімдесят
Але це по-різному. Це день на день
Так, звичайно. От на сьогоднішній день у нас збільшилась кількість викликів за счет того, що збільшились травми за ожеледицею. Так, тому у нас зараз більше виїздів.
Ну, за рік понад сорок тисяч виїздів, сорок з половиною тисяч. Це за рік, за двадцять п'ять.
тисяча двісті.
Все. І ви його все робите під
Все робимо повністю під ключ. Початку демонтажа і повністю закінчуємо. Під покрас. Це все убирається, зараз хлопці міняють, ось міняється повністю, все міняється, це все убирається, робиться вентиляція, робиться витяжка. Тут це, це все буде піджато максимально під потолок.
Це у нас завідувача поліклініки Юлія Вікторовна.
Це поліклініка.
Це поліклініка. І є кімната для прийому. Є телевізор для дітей, є наркозник, є, ну все є і тут буде великий хол приймання. А ми йдемо, там багато.
двадцять п'ятий рік ми, зокрема,
Інші.
Капітальний ремонт.